Доброго дня, з вами Олена Литвинова та Медіастар. У нас в гостях Едер Тадей, генеральний директор і художній керівник Національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької, заслужений працівник культури України, член Ліги творчих спілок, голова Ради директорів Львівщини, член вченої ради Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Отож, пане Тадей, як відомо, Львів – це культурна столиця України, але в кожному місті є певні проблеми з культурою. Які проблеми ви бачите у Львові?
Ну, казати про проблеми Львова — це такі самі проблеми, як, напевно, в цілій державі. На превеликий жаль, ми бачимо з вами, що економіка країни є не на найвищому рівні, тому освіта, медицина і культура фінансуються з остаточного принципу. А вона вимагає іншого ставлення держави до культури. Бо яка культура, така держава. По культурі ми судимо рівень держави, її розвиток, її перспективи, її загальний стан на європейській арені. Віриться в те, що цей кризовий момент, який зараз є в державі, він пройде. Якщо казати про культуру в цілому, то, що ми бачимо, безумовно, ціла низка театрів Львова, такі як театр Марії Заньковецької, молодіжні театри, які в нас є, вони вимагають в першу чергу це певних ремонтів. Бо глядач, який приходить в театр, він приходить не тільки на виставу, там, на певного виконавця, він все хоче дістати якесь певне естетичне задоволення. І я тішуся тим, що вже період такий, що люди, які приходять в театр, вони приходять в відповідному вбранні. Бо вже просто так, знаєте, в костюмі тройки, як я казав, труси, майка і фуфайка вже в театр не ходять. Вже стараються цього не робити. Це є вже певна вже відповідальність за те, куди ти прийшов, за чим ти прийшов і для чого ти прийшов. В театрі є антракти. Не може бути вистава, дуже мало вистав, які є без антрактів. І, безумовно, люди в антракті десь спілкуються, десь відносяться. І тут же є відразу поєднання, як він виглядає, як я в нього є, і що він прийшов, обмінятися думками, відчути якусь певну оцінку того чи іншого явища, яке проходить в театрі. Тому це має бути повна гармонія як зовнішнього, так і внутрішнього середовища тої установи, куди приходять люди. Хотілося б, щоб десь держава іншими трошечки очима подивилася на це, що все-таки це повинно бути на певному рівні.
Якщо казати про проблему виконавської майстерності, то вона зараз, на мій погляд, є досить в хорошому рівні. Якщо говорити конкретно про Львівську оперу, я повинен сказати, що ми є єдиним театром України, який є в об'єднанні Європа-Опера. Це колись був створений Європарламент. В Брюсселі при Європарламенті створили об'єднання Європа-Опера. Не театри, а тільки оперні театри країн, які члени Євросоюзу. Україна не член Євросоюзу, а ми вже п'ятий рік як в цьому об'єднанні. Напевно, нас туди прийняли не за гарні очі. І це був цілий комплекс перевірок, які люди приїздили, дивилися, починаючи від туалетів і кінчаючи вже виконавською майстерністю. Бо це єдине ціле, це культура. І коли ми були туди прийняті, воно викликало певний резонанс в Україні, тому що зараз ні Київська опера, ні Одеська, ні там Донецька чи Харківська не є в цьому об'єднанні. З Російської Федерації це тільки Маріїнський театр і Большой театр Росії. Ми третій. Що це дає нам, здавало бися? Розумієте, для того, щоб дати оцінку тій чи іншій людині, ми взагалі порівнюємо її з іншою. Вбранні, в культурі, в поведінці, виконанні. Так само і театр, це є жива істота. Це не можна говорити про щось окреме, це є одне. Це є від виконавської майстерності до репертуару, до його відчуття, чи приходять люди, чи дістає глядач задоволення, бо він тратить свій час і тратить свої кошти. І коли вони десь є оправдані, це найбільша нагорода для актора. І якщо це нам вдається зараз зробити на даному моменті, бо повинен сказати, що в нас досить нормальне, гарне заповнення глядачевого залу. Це значить те, що якщо хтось прийшов в театр і дістав задоволення, він обов'язково з кимось поділиться про це. Тобто він робить нам рекламу. Ви не були в театрі, ви багато втратили. Підіть, подивіться. Це реклама, правда? І навпаки, якщо він прийшов, скаже, ви знаєте, я прийшов в театр, був там 2 години чи 3, ліпше б не ходив, бо мені це не потрібно. Це антиреклама. І потім ми судимо саме виконавську майстерність того чи іншого актора і театра в цілому. І якщо в нас є глядач сьогодні, я з задоволенням можу констатувати, що театр Львівська національна опера є на належному рівні. Хотілося б, щоб до нас було більше ставлення держави.
В жовтні місяці ми будемо проводити наступний конкурс оперних співаків, європейських оперних співаків. Ми очікуємо десь до 100 учасників. Притом це буде представництво майже всієї Європи. І німці, і французи, і поляки, і росіяни, які мають бажання прийняти участь в цьому конкурсі. Що таке конкурс? Конкурс – це є велике признання того чи іншого актора. І якщо ми проводимо і конкурс Соломії Крушельницької з кожним разом, це раз в 3 роки ми проводимо, він має певний інтерес, це знову ж таки говорить про це, який рівень конкурсу, де він проходить, яке журі і яка оцінка їхньої майстерності. Розумієте, тому що я повинен вам сказати, що ніде в світі нема такого ганебного явища, як є на даний час у нас, ганебного явища, як народний, заслужений, прослужений. Ніде таких речей немає, ніде в світі їх не існує. Тому що там є питання, де ви співали, на якій сцені ви співали і з ким ви співали, це ваше звання. Розумієте? А якщо вона в нас вже є в нашій державі, я це говорю на всіх рівнях, то я би тоді сказав, нехай буде народний артист естради, народний артист цирку і народний артист класичного мистецтва. Це є різні речі. Це абсолютно різні речі. А коли ми це робимо в одне ціле, воно тратить свій, знаєте, свою специфіку. Не можна. Бульбу з макароном, вона трошки не грає. Розумієте? І я вірю в те, що ми дійдемо до того рівня, що не повинно цього бути. Має бути відповідна оплата, має бути відповідне признання, тому що ні Крушельницька, ні Шаляпін, ні Карузо не мали ніяких звань. Правда? А їх знає весь світ. Так повинно бути цього. Друге, я повинен сказати, якщо говорити вже про наш театр, що опера – це не театр, правда? Це по змісту театр, а по своїй суті нема, тому що ніхто в світі в оперу на вистави не ходить, правда? В оперу ходять на виконавця. Бо якби слухали 100 разів Аїду, приїде Паваротті, то ви підете 101. А якби людина приходить перший раз в театр, перший раз, вона бере програмку і вдома прочитає, хто кого заб'є, хто кого заріже. Це не драматичний театр, що ми чекаємо, що буде в другій дії. Чим вона закінчиться, я це знаю, мені лібретто не потрібне, я його знаю. Виконання, Божий голос, дар. Розумієте, чи в балеті, чи в опері. І тому ставлення до цього театру є інше, і відношення є інше, європейське. Тому що дуже важко, наприклад, у драматичному театрі дати виставу в тій Польщі чи тій же Франції окремими виконавцями тої вистави, правда? Мусить їхати повний колектив.
Повний. Тому що ті вистави, які йдуть на драматичних сценах, вони йдуть тільки в тому театрі, і тільки та режисура. В опері ні. У нас може бути хор і оркестр наш, а солісти може бути з цілого світу. Іде ця вистава. І вистава йде в оперному театрі мовою оригіналу. Якщо то на італійську, вона йде на італійській мові, якщо французька – на французькій, німецька – на німецькій. І весь світ про це знає. Це інше ставлення. І тому сьогоднішній день, який ми маємо, я би дуже хотів, щоб гастрольна поїздка в ті все-таки були трошки підтримані державою, бо поки що вони проходять, би мовити, на таких приватних рівнях. Шукаємо приватні рівні. І найголовніше, що хотілося, щоб ми ставили не дві, там три вистави в рік, а трошки більше нових вистав, нових виконавців, для того, щоб зацікавити глядача. Особливо мені хотілося, щоб якомога більше на наших сценах, як на сцені, так і в залі було молоді. Це майбутнє держави. Розумієте, молодь. Якщо молодь йде, значить ми вартуємо того. Бо якщо молоді не буде, то те чи інше жанр мистецтва може відпасти. Я вірю в те, що перед нами гарне майбутнє, гарне відношення до класичної музики, до великої класичної музики, воно буде і далі продовжуватись.
Як ви думаєте, тобто театр удосконалюється за допомогою порівняння з іншими театрами, наприклад, Європи? Чи ви не вважаєте, що це приводить до якогось розквіту більшого театру?
Знаєте, що я вам скажу? Господь Бог дав людині все. Людина літає, плаває, на воді і під водою, правда? Людина володіє рослинним і тваринним світом, все Господь Бог дав. Три речі Господь Бог не дав людині. Всього-навсього три. Ми себе не бачимо. Перша фотографія, невже це я? Ми себе не чуємо. Перша аудіозапис, невже це мій голос? І найголовніше, найважніше, людина сама собі не може дати оцінки і собі поради. Тому каже, скажи мені, хто твій товариш, я скажу, хто ти. З ким поведешся, того наберешся, правда? І тому людина кожен день це нова наука. Тому що то, що було вчора, не буде сьогодні. То, що є сьогодні, не буде завтра. І мистецтво це підкреслює. Якщо є інші виконавці, кожен раз інші. От подивіться, оперні вистави, вони по 200, по 250 років на сценах. І вони в цілому світі на аншлагах. Що Аїда, що Травіата, що Євгеній Онєгін, що наші опери українські, правда? І вони ростуть. Чому? Тому що кожна вистава – це є інше виконання. Ті самі ноти, той самий текст, виконання інше, Божий дар інший.
У нас є 7 мільярдів людей на землі, правда? І всі ми різні. Ви не знайдете двох однакових людей. По запаху, по виду, по характеру. І він несе своє, особисте йому притаманне. Тому що він затягує людей в зал. Послухав того, а то, а той краще, а той краще, а той так зробив, а той ліпше зробив, той краще заспівав, краща нота прозвучала. Розумієте, йдуть на це, на виконання. І тому таке мистецтво, воно є вічне, воно не може, поки ми живемо по тій землі, поки є життя, поки родить земля, не тільки хліб, а й талант. Ми будемо жити, ми будемо щасливі.
Як ви вважаєте, чи достатньо зараз у Львові підтримують молоді таланти?
Хто?
Ну, тобто, наприклад, інші спілки творчі, чи ще хтось, наприклад, ваш театр, як він до цього?
Ви розумієте, я є гордий тим, що Львів, ми почали з того, що ми культурна столиця України. Так, у нас дуже багато музеїв, у нас дуже багато є театрів відносно по кількості населення. Але ми маємо ще одну велику перевагу. У нас майже 90% працівників театру – це львів'яни. Ми маємо свою балетну школу, ми маємо своє балетне училище, ми маємо музикальні училища, ми маємо свою консерваторію. Тобто покоління з покоління. Наші співаки, які були, починали як молоді, починаючі актори, сьогодні вони викладачі нашої консерваторії. Передається школа, традиції. Своя, львівська, наша. Так само і в балеті. Ми маємо свою школу. Безумовно, коли приїжджають інші виконавці, коли ми їдемо на інші сцени, ми можемо взяти із інших театрів виконавців, які бажають нас виступити. Повірте, якщо б я сьогодні дав оголошення, що нам потрібні солісти, там тенори, баритони чи балерини, в мене б стояла черга попасти в наш театр. Величезна черга, бажаючих працювати у Львові. На превеликий жаль, ми не можемо розширити театр. Розумієте, є певна свої закони. Але бажаючих дуже багато. І тому, коли та традиція продовжується, коли вона має відповідну підтримку, в першу чергу громадськості Львова, в першу чергу громадськості Львова. <clears throat> Тому що якби львів'яни не ходили на вистави, то сам для себе ніхто танцювати не буде і співати не буде, правда? А тим більше, до нас би, якщо б ми були погані, до нас би не приїздили інші виконавці. От у нас 20-го буде Аїда, у нас приїжджає диригент і соліст метрополітену італійської опери, знаєте, Підністровської. То нас мають бажання виступити в нас.
З великою приємністю. А якщо б ми мали таку можливість і фінансово, то я б кожен день запрошував 10-15 виконавців цілого світу. Це определяється, тому що це є дорога, це є готелі, це є гонорари. Це є кусок хліба тої людини, яка приїжджає до нас на виступ, правильно? А це трошки дорого коштує. Але як би там не було, я хотів би подякувати і нашим меценатам, які нас підтримують, підтримувати всю громадськість, тому що театр живе і десь ми щось створимо, щось зробимо.
Ще цікаво було б почути, чи часто ви відвідуєте інші театри у Львові, окрім рідного?
Я? Ну, як вам сказати, якщо чесно, то не так часто, якщо чесно. Але про проблеми ми знаємо. Ну, у нас буде найближчим часом, у нас є рада директорів Західного регіону. Я маю честь бути обраним головою Ради директорів театрально-видовищних підприємств. Ми будемо мати найближчим часом зустріч з губернатором, новим губернатором Віктором Вікторовичем, нашим, з директорами театрів. Ми будемо говорити про свої здобутки, будемо говорити про свої проблеми, про свої бажання, як нам далі жити, працювати. Це дуже важливо, розумієте? І якщо керівництво області і міста хоче з нами зустрічатися, хоче чути наші побажання і наші проблеми, це є найбільша похвала. Я думаю, що це буде добрий приклад на майбутнє. Все?
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас. Було приємно поспілкуватися. Нагадуємо, з нами був Тадер Едей. Нагадуємо, з вами був Едер Тадей, генеральний директор і художній керівник Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької.
Дякую.